дванадцяте березня. Мороз та сонце. Цілий день працює П П О. Незважаючи на те, що звук інший, я роблю абсолютно дилетантський висновок, що працюють якісь інші нові установки. Людей на вулиці дуже багато. Коли запускають ракети, ніхто не реагує. Звикли. На лавки повернулась бабуся. Напевно, незабаром весна. Кілька разів у мене спитали дорогу до крамниці та нової пошти. Люди роблять вилазки зі своїх районів в пошуках продуктів і гуманітарки. Власне, не дуже здивувалася, почувши перехоплення телефонної розмови, в якій один з окупантів говорить, що їм наказали стріляти по цивільних у Харкові. Наше місто розчарувало <laughs> російського фюрера. І тепер він збирається знищити нас всіх. Щоб хоч якось упоратися з новими панічними атаками, сіла слухати Бетховена. От просто тупо друга частина сьомої симфонії. Виконання різних оркестрів. Натрапила на запис тисяча дев'ятсот сорок третього року Берлінського симфонічного у виконанні під керівництвом Вільгельма Фуртвенглера. Ну і виявилося, що я, по суті, ніколи не чула справжнього Бетховена.
Зрозуміло, що Фуртвенглер присвятив цьому композитору все своє життя, як Гульд присвятив своє Баху, але, блядь, я не можу зрозуміти одну річ. Як він досягнув такого звучання оркестру? Коли оркестр не ділиться на групи, а живе як один організм. Таке відчуття, що музиканти навіть дихають однаково. Історія, яку розповідає ця музика, це історія майбутнього, майбутньої трагедії німецького народу, прийдешнього краху цілої нації. Та й загалом запис цікавий. У тисяча дев'ятсот сорок третьому Берлін вже регулярно бомбили союзники. У листопаді явно була паливна криза, тому що вся зала кашляє та шморгає носами. Тобто мерзла капітально. Але це так, невеличкий штрих до реалій тієї війни.